Усім привіт, друзі! Хочу сказати от так пару слів про Різдво і новорічні свята, які йдуть попереду. Ви добре знаєте, що зараз у нас в Україні війна, і ціна кожного прожитого дня є дуже велика. Ціна новорічних свят і ціна навіть цього Різдва дуже висока. Поки українці, ну, самі розумієте, та, намагаються жити життям, то хтось віддає це життя за те, щоб ми жили. Так от, поважайте ЗСУ, пам'ятайте про ЗСУ, допомагайте ЗСУ. ЗСУ понад усе, Україна понад усе. Ми переможемо. Слава Україні!